Якщо ми хочемо говорити про якийсь мир реальний, тобто, вірніше так, дві речі. Росіяни тільки тоді почнуть співати про перемир'я, не про переговори, про перемир'я, якщо вони зламають зуби от у цьому наступі цього року, і коли почне задихатися їхня воєнно-економічна машина. От оце буде перший сигнал. Як тільки ви почуєте від Путіна слово, що про реальне перемир'я і не Мединського посилати, а, наприклад, Лаврова, це є сигнал, що в російській воєнній машині щось почало ламатися. І це ми маємо так читати, а не інакше. Розумієте? І в даному випадку Україна, це є неприємний висновок, але ми мусимо не дурити своє власне населення, розказуючи їм про можливість помиритися з русскими. Ми не помиримося з ними ніяк. Більше того, це є семантично, якщо хочете, ми мимоволі граємо в російську інформаційну ігру. Бо ми слово «перемога» замінили словом «мир». А люди хочуть миру. І до чого ми йдемо? Ми починаємо на догоду Трампа з лютого місяця розказувати про мир, мир, мир. Путін посилає делегацію, люди це бачать, і на фоні цієї делегації навіть відбувається обмін полоненими. І я відчув від дуже багатьох людей, які казали: ну та ясно, що ми з ним не помиримося, але бачите, полонених вернули. Так Путін кагебіст, та він тому ті ігри грає, щоб частина українського населення повірила, що ці фейки є справжні переговори, які до чогось приведуть. Ми мусимо риторику на зовнішній арені Зеленський хай веде. Це все правильна риторика і, ну, все, не хочемо діда образити американського, дуже добре. Хоча насправді вже то, що він зробив зараз, ну давайте будемо чесними. Ну та зрозуміло, що Трамп дав мовчазну згоду Путіну на літньо-осінній наступ. Це ж зрозуміло. Він же сказав йому про перемир'я, то й не погодився. А він почав звинувачувати нас. Та ясна річ, що та остання розмова і була мовчазною згодою. Ну ти хочеш наступати? Ну йди наступай. Забереш території трохи, я скажу Зеленському, я ж тобі казав, треба було з ним миритися. Це цинічна, це підла, цинічна позиція. І ми повинні це прямо говорити, принаймні для свого власного народу. Тому давайте перестанемо говорити про ці мирні переговори. Це симулякри, які тільки дурять наше власне населення.